Мої вітання всім з ванної кімнати. Заховалася тут, вечір, нічого робити не хочеться, ну, потрібно. А потрібно, знаєте що? Те, що люди вже, мабуть, практично всі поробили. Згадала про свої перці, ну, треба, треба. Але я чомусь забула, що я їх на початку зазвичай замочую. І потім тільки ті, що проросли, я вже безпосередньо пересаджую до ґрунту. І от зараз дивлюся, скільки в мене гіркого, і взагалі практично немає такого солодкого перцю, що я дуже мало купила. Та здається, так якщо по пакуночкам брати, то нібито і багатенько його, але тут щось його, ну це по 25 грам, це по скільки там зернин. Зараз буду дивитися. Зараз буду садити, не садити, а замочувати оцей гіркий, це козацький рожок, потім оце корона імператора або ямайські дзвоники, такий кругленький гіркий перчик. Потім, а, це в мене дзвіночок, це воно вже дублюється ще 23-го року. Господи, зараз відкладу. Пописала <laughs> собі ось швиденько. Зараз покажу, яким я чином це роблю. Ну, до речі, якщо є ватні оці спонжі. І це перчик для теплиці, той, що в теплиці вирощується. І отаких купила, ну, дивлюсь, що мало, треба ще їхати докупляти. Ну, сьогодні, принаймні, перцем займуся, там буквально йому 3-4 дні, вже буду потім висаджувати його в контейнери з земелькою. <clears throat> А ще треба баклажани. Ну, баклажани вирішила трішечки пізніше. Я їх не буду замочувати, там такий же ж, ну, хто сажав сам, той знає, там просто такий дріб'язок, що я його потім той дріб'язок не зберу з того ватного спунжа. Я його потім, я і так вам далі покажу, що я з перцем роблю. Було таке, що і зубочисткою <laughs> відколупувала його, і попроростав, і колись прозівала. А у мене таке враження, що тут уже хтось ниє. Тут хтось ниє вже. Заходьте. Ну, це те, що я тільки що сказала. Тільки я починаю чимось займатися, одразу я всім потрібна. Комусь потрібно було миску занести. Я ж відчуваю, що тут відбувається. Якісь паранормальні явища. Заходьте, будь ласка, містер Тайсон. Беріть он собі у ту етажерочку, сідайте. Безсовісні. Не дадуть, <laughs> не дадуть, вже не знаю, де заховатися. В туалеті не заховаєшся, в ванній кімнаті не заховаєшся. Зараз всім треба буде митися, бритися, купатися. Тайсоне, заходь, заходь, заходь. Молодець. Все. От, зараз буду замочувати. Головне тепер знайти місце, куди це все потім покласти, тепленьке місце, щоб ніхто не перевернув, ніхто не викинув. Ну, Той, хто живе великими родинами, думаю, мене <laughs> зрозуміють. І ще, що характерно, потім вже ж не можна знайти, хто, бачите, тільки що наступила на Тайсона, а хто в нас крайній і хто це наробив. Оце така ще у нас потім бідося. І ще я зазвичай беру оце такої фірми, це не реклама зараз насіння, дуже воно мені подобається, не тільки, ну, це фірма. В минулому році брала і інших, ну, брала як, сподобався там, наприклад, перець Анастасія. Думаю, о, спробую, але не цієї було фірми. Ну, хочу сказати те, що було презентовано отак от фото на обгорточці, і те, що визріло потім, трішечки не співпало. Навіть кольорова гама взагалі була інша. І розмір, ну, давайте так, звернемо все, спекотне було літо, мало було дощів, хоча ми і поливали, ну, щось не зрослося. Будемо думати, що так воно, тому воно так і сталося. А зараз покажу, що я буду робити далі, ось разом з помічничком. Мамин помічничок, йому ж не спиться. Зараз, а їстки будеш вечеряти? Ти же будеш вечеряти? Де твоя мисочка? Пішли, покажеш. Пішли. Ням-ням я дам. Іди показуй, де твоя мисочка? Пішли. Нямочку будеш? Вставай, вставай, пішли. Показуй, де. Отут мама ось заставила. Мама ж лазила мене там все аж... Ой-ой-ой, там все на горі. Он, там у нас мисочки. Зараз погодуємо твариночку, а далі будемо вже... Перці не втечуть, скаже, так? Моя розумаха така зараз. Ну, ні для кого Америку зараз не відкрию, ну, але просто покажу, як я це роблю. І мені цей ну, засіб чи спосіб дуже подобається. Так, ватний диск. Ну, як виявилося, у нас їх вдома всього 5. Отак я не буду розділяти. Ось взяла зараз отут в теплу водичку. Зараз наквацаю отут всього, що тільки можна. Отак покладу. То, ну, намочила, висипаю насіннячко. Ось перший буде червоний куб. А ну, скільки тут його, до речі, подивимося. Ну, не знаю, щось мені здається, що не дуже багато. Щось так його тут. Це ж якщо я вже бачу, он деякі є, мені не дуже й подобаються, ну все витрусила. Та начебто все. Ось бачите, є такі коричневі, вони мені щось, я так здається, трішечки отак розподіляю, але я ж кажу, глядіть, як хто так буде робити, та немає значення, на чому ви будете їх пророщувати. Єдине, щоб потім вони дуже не проросли. Бо я ж кажу, у мене були випадки, коли я просто забула, там згадала днів через 5, ну, кинулася, ну все.
Пізно. Попроростало так в оці волокна, що вже ж потім, ну, на силу і розділяла, і витягала, і ножицями обрізала, накрила тепленьким таким самим, такі вони вологі. Тобто, якщо я зараз придавлю, то з нього добряче потече. Далі беру оцей такий пакетик, зіп, чи як воно ще закривається, для вакуумного зберігання. Кладу туди отак. І обов'язково маркування. Боже, а що це я? Ага, це був червоний куб. То я ж десь підписувала ось так. Куб, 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 куб. Червоний куб. Все. Наліпила, отак і лежатиме. Ну, тобто далі в такій самій послідовності окремий в мене буде пакетик для солодкого перцю і окремий, звісно, що буде для гіркого. Ну, ще, наприклад, що ось ратунду. А, я ще обрізаю так, щоб потім видно було, що який я сорт посадила, як буду купляти ще щось, докупляти, щоб те ж саме не брати, щоб не дублювати. Отут так обрізала. Зберігаю оригінальну упаковочку, щоб потім подивитися, що в нас вилупиться. Так, намочила. Де отой пакетик, що я на нього клала для зручності? Так, таким чином, так, раз. Що в нас тут? Ратунда червона. О, щось ратунди таке, як більше, мабуть, легкіше такі насінинки. Давай, давай, туди. Хочу сказати, що, мабуть, це я і не пізно. Все воно встигне. Отам є помідори сажають в березні, а в мене в парникові, в теплиці самосійні і в квітні, і в травні, і все доганяє. Так, ну не дуже багато. Якщо враховувати, що в минулому році я висадила таких, я не знаю, скільки пакетиків, та, мабуть, штук 300 перчин, то тут, мабуть, і не буде. Оце ось, і дивлюся, он, і лушпиння. Все пішло на вагу. <laughs> Так, закрили. Так, це у нас була ротунда. Закрила в пакет. І ще ж тут головне, щоб воно ж не з'їхало нікуди. Мені тут не дуже зручно, але ж кажу, на кухні я нема мені де подітися зі своїм хозяйством. Так, сюди. І вже одну насінинку прозівала. І знову на наліпку, щоб... О, все. Ну і сюди викладу отак же ж, тільки ж потім же ж зрозуміло, що не треба ж. Хоча можна буде і згорнути для зручності. Я оце планую покласти на батареї. Не знаю, може, якщо будемо топити і буде дуже холодно, то вони ж будуть так добряче.
Нам шкварити. Не знаю, що робити. І на цьому в мене ватні диски закінчилися. Тобто, от, відверто кажучи, в мене <laughs> залишився один. Прогавила цей момент. Зараз спробую, знаєте, на що? Спробую на оці паперові рушнички. Вони ж не повинні швидко, правильно? Ну, подивлюся. А ні, то я не знаю, буду якісь шукати тканину якусь. Ну, то зараз пошукаю, покажу, як я вийшла з цього положення, не знаю, що робити. Ну, вже ж процес запущений, пішов, треба закінчити сьогодні. Вирішила я спробувати все ж таки на оці ж бумажняні рушнички паперові. Ну, намочила, не знаю, єдине, що, можливо, ну, доведеться їх частіше потім цей пакуночок, ну, туди спостерігати та додавати вологи, не знаю. Але так добряче намочила, подивлюся, що воно з цього вийде. Ну, що він цупкий, цей папір, нічого воно не... Я думала, розповзеться, не розповзлося. Але дивіться, як мало, 25 грам вийшло оцього якийсь жовтий куб. Ще хочу сказати, що я, от люди бояться, я беру перчину в магазині, яка мені подобається. От, наприклад, таку гігантську, здорову, там, або червону, або жовту. І кажуть, що вони, оцей перець він не буде родити. Люди родить. Родить він і родить перший рік у мене нічим не відрізнялося від того, що в магазині. Зараз не полінюся, я вам знайду, там в мене насіння ще 22-го року і написано гігантське з магазину. Але ж, коли ви вже збираєте його другий раз, з цього гібрида, другий раз вже не буде такого. Тобто перший раз я зібрала, в мене були велетенські перці, а другий раз це вже були такі. Їх багато було, але вони були значно менші. Ну, видно, що вже мутація ця виходить, ген цей виходить, і воно просто були схожі, знаєте, на що? На білозерку. Тут такий дріб'язочок такий був, сантиметрів такий по, я не знаю, по 10, багатенько. Але єдине, що треба брати, здається, дівчину. Це коли оце таких дольок буде раз, два, три, чотири. О, тоді оте насіння, воно буде продуктивне. Ну, скільки так от читала, то виходить. Ще брала, знаєте, який перець? Капі. Він нам подобався. В магазині не знайшла такого, щоб насіння не знайшла. О. Пішла, купила собі перчину, яка мені зараз ще трішечки додам, отак домочу. Мокреньке, мокреньке. Або прям взагалі може намочити. Слухайте, я оце думаю. І все прекрасно, ну, не купляла я ще в цьому році.
Почали мені також і знайомі казати, ті, що не робили цього експерименту, то всі кажуть, як, воно ж не буде рости, ти ж розумієш, що це. Розумію, але ж у мене ж вдалося, то нічого страшного. О, отак от загорнула. І зараз сюди у нас пішов жовтий куб. Я навіть тоді таких і назв не знала, назвала сама просто жовтий квадрат, червоний квадрат, тому що, ну, дійсно вони були квадратні, такі здоровецькі перці. Так, жовтий куб, жовтий куб підписано ось сюди. О, зараз буде таким чином. Ну, практично впоралася. Дивлюся, що гіркого перцю ми в цьому році, дасть Бог, якщо зійде, наїмося. А ось якраз солодкого, <laughs> оце ось ці 6 сортів, це дуже мало. Тобто завтра швиденько біжимо до магазину за новими. Ну, або додатковими, або ще продублюю, тому що по 25 грам це взагалі ніщо. І ще якщо не кожна і прокинеться, проклюнеться, або якщо не кожна потім зійде, а якщо і зійде. Ну, до речі, я хочу сказати, з перцями, слава Богу, у мене ніколи не було ні чорної ножки, нічого їм не завдавало, ніяких прикростей, наприклад, там, як в мене було з квітами, там, чи було з помідорами. А найгірше, це найстрашніше, я кожного року боюся, але знаєте, як ото очі бояться, руки роблять, це <laughs> баклажани. Взагалі так боюся, вони такі яхидні, начебто зійшли. О, а що в мене тут ще є? Ще такі будуть сажати огірки, китайське диво, це баклажанчики садко, чи садко, садко ж. Базилік буду сама, набрала в цьому році різного. В минулому вдалося, але знаєте, як вдалося? Я знайшла насіння, якому було вже років 8. Хотіла його викинути, тому я його просто насипала поверх ґрунту, в такий невеличкий, таку баночку пластикову парничок, і воно все зійшло. Ще отакий огірок будемо садити. А ще на підході люфа. Ось, бачите, набрала баклажанів, але тепер уявіть, <laughs> дивіться, грамів 5, 3, це там взагалі нічого немає. Навіть отак, от, знаєте, на дотик, по відчуттям. А ще така була ситуація, висадила також такий контейнер пластиковий, все, вони не сходили, не сходили в міській квартирі, потім перевезли їх сюди в теплицю, вкинула ту ж карабанку і думаю, от що Бог дасть, те буде. І вони десь в травні, як почали лізти, ці баклажани, що їм заважало, вони взагалі не хотіли, не давали ніякого росту. Тобто була просто чорна земля. І полізли, і все висадилося, і все було прекрасно. І що характерно, вони ж наздогнали всіх.
Мабуть, ще й найперші і родили. Ото такі справи. Зараз перекладу це, знайду якусь чи тацю, чи якусь коробочку, і все ж таки якось прилаштую в теплому приміщенні і бажано, можливо, понесу там, де ми топимо, там у нас котли стоять десь зверху, щоб їм було тепленько, і буду спостерігати. Головне тут не прозівати, не пересушити, щоб, бо я вперше роблю це на паперових оцих рушничках, на ватних дисках то я щороку робила, ну, маємо, що маємо, немає зараз ватного диска, закінчилися. І буду спостерігати, і буду дивитися. Якщо будуть сильно підсихати, але ж я так щільненько закриваю пакетик і робимо такий, знаєте, нібито і тут парничок. Отак, все. І потім буду дивитися. Ну, дякую вам за перегляд. Нібито ми з вами сьогодні впоралися. А що буду робити далі, обов'язково покажу. До зустрічі!